На берегах сивочолого Дністра, у який впадають Лімниця, Луква, Гнила Липа і Бистриця, судилося постати одному із наймогутніших осередків української державності – великому княжому городу Галичу. Тут плекався і полум'янів український дух, загартовувався у жорстоких битвах за Галицьку землю, кувався волею мужніх і мудрих галицьких князів, увіювався славою у переможних звитягах галицьких полків, омивався слізьми і скріплювався молитвами тисяч галичан після кривавих побоїщ і під чужинецьким пануванням, оновлювався у словах галицьких літописів, євангелій, книг і пісень, зростав у яскравих витворах галицьких майстрів, соборах, церквах та інших мистецьких шедеврах. Так, саме Галич увійшов в історію як твердиня на західних кордонах давньої України Руси, як стольний город княжий, що прийняв у Києва після розпаду Київської держави у дванадцятому столітті і більш як на сто років продовжив державність українського народу. Тодішній Галич визначив хід європейської історії, до його дзвонів прислухалися правителі багатьох держав, а міцна криця княжих мечів не раз перетинала шлях загарбників. Галич – це доказ генетичної спроможності нашого народу до державотворення, вміння зберегти і утвердити на карті світу свою державу. Галич славився у краях далеких і близьких як одне з найбільш розвинених та квітучих міст. Фактично, вже в ті часи тут був започаткований процес входження в Європу, який нині набув широких масштабів, глибини, інтенсивності. Галицько-Волинське князівство жило у мирі зі своїми сусідами, знаходило друзів і союзників, а разом з тим гідно вело себе у міждержавних стосунках і вміло постояти за свою землю і свої інтереси. У цьому історична заслуга міста над Луквою. Ось чому історія цього міста, якому виповнилося тисячу сто років від першої письмової згадки, заслуговує на особливу увагу історії України. Перша письмова згадка про Галич та походження його назви. Ці питання вже двісті років хвилюють дослідників і всіх, хто цікавиться градом-столицею колишнього могутнього Галицько-Волинського князівства дванадцятого-тринадцятого століть. У історичній літературі наводять кілька дат, які свого часу дослідники вважали першими письмовими згадками про старовинний Галич.
Перша з них зустрічається у Києво-Печерському патерику під тисяча дев'яносто восьмим роком, де розповідається, що під час війни київського князя Святослава Ізяславовича з галицькими князями Володарем і Васильком припинився підвіз солі з Галича до Києва. Тривалий час у літературі вважалося, що перша письмова згадка про Галич була пов'язана зі смертю князя Івана Васильовича. У київському літописі під тисяча сто сорок першим роком записано: «Сього ж року представився у Галичі Василькович Іван і взяв волость його Володимирко Володаревич». Третю дату вчені вважали тисяча сто сорок п'ятим роком, коли Галич, столицю Галицького князівства, захопив князь ізгой Іван Берладник. Четверта дата – тисяча сто шістдесят четвертий рік. У київському літописі згадується, що у той же рік була повінь велика у городі Галичі, внаслідок чого втопилося понад триста солеторгівців. Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році львівський археолог Вітольд Ауліх у статті «Історическая типографія древнього Галича» досить аргументовано вказав на давнішу першу письмову згадку про Галич – вісімсот дев'яносто восьмий рік. Він мав на увазі анонімного нотаря угорського короля Бели, який у своїй історії згадує про гостювання у галицького князя угорського ватажка Амаші зі своїм військом, що тоді переходило через Русь на нові кочовища у Панонію. Друге, не менш цікаве питання, звідки пішла назва града Галич. Дослідники по-різному пояснюють її походження, але так і не прийшли до спільної думки. Один із перших дослідників, археолог Ісидор Шараневич, намагався вивести назву від якогось князя Галиця, який мав би бути похований у Галичиній могилі, як перший правитель града. Загадка Галичиної могили не дає спокою історикам і археологам дотепер. Копали княжий Галич багато разів, і тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відомий київський археолог професор Володимир Баран та івано-франківський археолог Богдан Томенчук поновили її розкопки. Того ж року вони знайшли у могилі зброю, дві бойові сокири, залишки залізного кинджалу шістдесят сантиметрів завдовжки, залізні наконечники стріл. Галичина могила не символічний курган, а поховання знатного воїна, можливо, князя. Отже, повернемося до походження назви Галич. Торкалися цього питання інші дослідники. Їхні гіпотези навів у своїй праці княжий Галич Ярослав Пастернак про те, що назва Галича могла піти від польського слова «гала» – гора, від згадуваного гал – чорний, від чорної галки, яку мала у своєму гербі Галицька земля, від сусідів галійців, від кельтського племені галетів, від гори Галич, що знаходиться у сучасному Галичі.
Побутувала цікава легенда, що місто було засноване одним з перших київських князів, який під час походу зупинився у околицях сучасного Галича. Обравши зручну для оборони місцевість, його загін підійшов до місця, де тепер починається Галич. З землі хмарою піднялася зграя вороння Галича, тому місто, яке пізніше збудували, назвали Галичем. Ця легенда вказує на традиційні зв'язки Галича з древнім Києвом. Викликає зацікавлення й інша гіпотеза письменника Степана Пушика, що назва Галич могла піти від слова «галиця» – змії, яку вшановували у дохристиянські часи. Вона навіть була зображена на стіні Успенської церкви у Крилосі, але можливу назву міста треба насамперед пояснювати соціально-економічними умовами. Галицька земля у багатьох центрах Прикарпаття продукувала сіль і розвозила її по всій території тодішньої України. Навіть шлях із Галича на Поділля, а далі на Київщину називався Соляним. Дністер був важливою водною артерією, якою йшла важлива торгівля з Візантією. Це була друга частина шляху із варяг у греки. До речі, саме соляна гіпотеза переважала в історіографії, починаючи з кінця вісімнадцятого століття. Назва міста Галича могла походити від грецького слова «гальс» – «сіль». Тут, у місцевому говорі, на околицях Галича і досі побутує вислів «гал», що означає грудку солі. На сьогодні археологи визначають два важливі періоди в історичному розвитку старовинного Галича – долітописний, що датується із праісторичних часів до дванадцятого століття, і літописний, тобто період, коли княжий Галич відігравав основну роль в історії Галицько-Волинської держави, яка займала на той час належне місце серед європейських країн, таких як Польща, Угорщина, Візантія, Болгарія і Німеччина. Відомо, що тут, на землях Галича і його околиць, проживали люди з часів пізнього палеоліту. Основним заняттям прагаличан цього періоду було мисливство, збирання лісових плодів. Їхнє господарство велося за допомогою знарядь з каменю, кісток і рогів тварин. Житла споруджували невеликі, овальні, з кісток, дерева та шкіри. Також тут жили люди у середньому кам'яному віці, мезоліті, одинадцять-сім тисяч років тому. Характерно для цієї епохи, що люди селилися у куренях і напівземлянках. Вони займалися мисливством і рибальством, користувалися луками, стрілами, кремневими знаряддями. На території Крилоса виявлено дев'ятнадцять урочищ доби неоліту, нового кам'яного віку, шість-чотири тисячі років тому, де пульсувало життя людей того далекого періоду. Ще більш розвинутими були поселення трипільської культури з середини четвертого до кінця третього тисячоліття до нашої ери.
У трипільців Вікторова і Крилоса, як і по всій Україні, панував материнський родовий лад. Ось чому у багатьох їхніх поселеннях знаходимо численні жіночі глиняні статуетки, які вважалися символом родючості та плодовитості. Також тут проживали племена бронзової доби, що охоплювали другий початок першого тисячоліття до нашої ери. У першому тисячолітті до нової ери, коли епоха міді бронзи змінилася залізним віком, на території Прикарпаття зустрічаються племена, що перебували у стадії розпаду первісно-общинного ладу. Всі ці далеко не повністю наведені факти матеріальної культури, виявлені на території княжого Галича і в його околицях, переконливо свідчать про існування тут людського роду з часів палеоліту, включно до залізного віку і розселення слов'янських племен. У історичній літературі тривалий час точилася полеміка вчених про місце знаходження старовинного Галича. Одні вважали, що первісний Галич знаходиться на Крилоській горі, інші пов'язували його з тією територією, де сьогодні знаходиться місто. Це сталося тому, що колишня квітуча столиця після Батиєвого нашестя занепала. І тільки матеріали археологічних розкопок кінця дев'ятнадцятого-двадцятого століть незаперечно довели, що старовинний Галич був розташований на Крилоській горі. Вдале географічне розташування міста полегшувало його захист. З заходу Крилоська гора з крутими схилами, що простягалися до річки Лукви, зі сходу глибокий Мозолевий яр, з півдня штучні укріплення, три паралельні лінії потужних земляних валів довжиною по п'ятсот метрів кожний і стільки ж ровів, що простягалися від краю урвища над Луквою до Мозолевого яру, відокремлювали місто від рівнини, яку місцеві жителі називають Качківською. Як переказує літопис тисяча сто п'ятдесят другого року, князівський палац являв собою двоповерхову будівлю і разом з придворною церквою Спаса складав єдиний архітектурний ансамбль. Далеко ще не вивчені всі історично-архітектурні місця старовинного Крилоса, на якому колись стояла столиця Галицько-Волинського князівства, хоч цей важливий пам'ятник історії та культури Прикарпаття досліджується понад сто років. Піонером і першовідкривачем старовинного Галича був священник із села Залукви Лев Лаврецький. Пізніше розкопували і досліджували княжий Галич ряд галицьких археологів – професор Ісидор Шараневич, доктори Олександр Чоловський, Йосип Пеленський, Лев Чачковський, Ярослав Пастернак. Але чи не найбільш сенсаційним було відкриття у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році археологом Ярославом Пастернаком фундаменту Успенського собору.
Перша літописна згадка про храм Святої Богородиці або ж Успенський собор пов'язана з похованням тут тисяча сто вісімдесят сьомого року князя Ярослава Осмомисла. Розкопані фундаменти і деталі дали уявлення про цей величний храм, його розміри і досконалість будівельної техніки. Пам'ятка потрясла усіх сучасників відкриття. Археолог Лукомський відзначив, що собор являв собою великий чотиристовпний триапсидний храм, який з трьох сторін був охоплений галереями, розміри плану тридцять два і чотири десятих на тридцять сім і п'ять десятих метра. Фундамент був споруджений з грубо оброблених блоків крейдяника та вапняка. Оздоблений кам'яною скульптурою, складений з білого дністрового вапняка, Успенський собор був збудований настільки пишно і велично, що не поступався кращим соборам Києва, Чернігова, Новгорода, Суздаля та іншим їм подібним у країні Русі. Про це свідчить за описом самого відкривача і багатьох мистецтвознавців довершеність плану фундаментів споруди, а також залишки вишуканих за формою колон, мистецьки різьблених капітелів та інших фрагментів. У притворі храму під час розкопок тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Ярослав Пастернак виявив кам'яний саркофаг з тлінними останками князя Ярослава Осмомисла. Тепер саркофаг зберігається у постійній експозиції обласного краєзнавчого музею, а на місці поховання поставлена кам'яна плита з написом «Тут був похований Ярослав Осмомисл». Дуже суттєвим чинником повного запустіння храму стало знищення самого міста, зменшення у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях міського населення, яке вже не мало коштів для того, щоб утримувати у належному стані цю монументальну споруду. А за указом тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року, який видав польський король Казимир четвертий, було заборонено будувати, ремонтувати та відновлювати давньогалицькі храми. Розкопаний фундамент Успенського собору у Крилосі законсервовано. На фундаменті Успенського собору, а точніше на залишках стін його південного притвору, наприкінці п'ятнадцятого століття жителі Крилоса спорудили каплицю святого Василія. Вона збудована з блоків давньоруського храму. Понад століття ця невеличка церква разом з двоярусною дерев'яною надбудовою та дзвіницею служила центральною святиною Галицької митрополії. Каплиця, як і інші храми Галичини, потерпіла від нападу військ Ібрагіма Шайтана Паші під час польсько-турецької війни тисяча шістсот сімдесят шостого року. Відомо також, що в каплиці зберігалося багато рукописів, стародруків та документів. Під час артилерійського обстрілу у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на Крилоській горі проходила лінія фронту, каплиця була частково зруйнована, а цінні документи, що стосувалися історії нашого краю, на жаль, згоріли.
Кам'яну частину пам'ятки частково відреставрували у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому та тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому роках. Каплиця, яка була першим музеєм історії давнього Галича, має цінні архітектурні деталі – нішу, вівтар та оригінальне кругле віконце, монет, яке збереглося з малої апсиди літописного Успенського собору. На південно-західному схилі Крилоської гори, неподалік Золотого Току, витікають три джерела, зливаючись в один потік. Здавна це місце називається Княжою криницею. Це джерело цілющої води, що нуртує на висоті п'ятдесят метрів. За княжих часів джерело мало надзвичайно важливе стратегічне значення. Воно єдине забезпечувало місто водою, оскільки пізніші штучні криниці досягають тут води на глибині майже сорок метрів. За народними переказами, ця вода володіла цілющими властивостями. Вона додавала сили оборонцям галицького дитинця, робила їх невразливими для ворожих мечів і стріл. Нещодавно над джерелом споруджено білокам'яну альтанку, що своєю формою нагадує бані давніх галицьких церков. Звідси